Для каждого нового депутата Верховной Рады у нас есть короткая анкета. Я попрошу вас коротко отвечать на мои вопросы.
Так.
Сколько у вас квартир?
Одна.
Сколько квартир записано на пенсионеров, но которыми вы пользуетесь?
То в мене одна єдина квартира, двокімнатна.
Сколько у вас сумочек Louis Vuitton?
Я навіть не знаю, що це таке.
Сколько у вас в гардеробе сумочек марки Шанель?
Вперше чую. Це мене абсолютно не цікавить. Вона має бути містка і красива. Це не обов'язково брендова.
А у вас вообще есть гардероб?
Звичайно, що є. Ну, подивіться, в чому я до вас прийшла. Легко, невагомо і по-весняному.
Сумочки какой марки вы предпочитаете?
Я абсолютно на це не зважаю.
Украшения какой фирмы вы носите?
Абсолютно не зважаю на це.
Где вы встречали Новый год?
Я не зустрічаю Нового року, він сам до мене приходить.
И в этом году он куда пришел?
Ну, прийшов у моє життя і поклав мені на плечі ще один рік, от я його й ношу.
То есть это секретная информация, где он пришел.
Так.
Понятно. Действительно, надо выводить депутатов свободы на чистую воду.
Ви вже майже це зробили.
Где вы прячете огнестрельное оружие?
Я стріляю словами, і то весь час, не ховаючи його.
А дедуси?
А дідусь мій також стріляв словом.